Завдяки соціальним ініціативам президента України Віктора Януковича щодо вдосконалення роботи соціальних служб шляхом повного охоплення соціальними послугами найуразливіших категорій населення, в нашому районі було здійснено модернізацію Новгород-Сіверського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, що дозволило фахівцям соціальної роботи перейти до конкретної адресної допомоги та надання соціальних послуг, які відповідають конкретній людині.
Все це зроблено для того, щоб найбільше наблизити фахівців до громади, до клієнтів, які потребують допомоги. Це і діти-сироти, це і діти з ВІЛ-інфекцією, це і люди, які повернулися з місць позбавлення волі, і сім'ї, які опинилися в складних життєвих обставинах через безробіття, через інвалідність, через якісь складні стосунки в сім'ї.
В нашому районі під соціальним супроводом знаходиться сто двадцять дев'ять сімей з дітьми. Однією з таких є сім'я Катерини та Петра Жежель в селі Дігтярівка, які є опікунами своїх онучок. Нещодавно їх відвідали працівники районного центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Оскільки дівчата були в школі, директор районного центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Світлана Чуванова передала їм подарунки від районної державної адміністрації та поспілкувалась з опікунами. Катерина та Петро Жежель кажуть, що соціальний працівник постійно їх відвідує, спілкується з дівчатами.
Допомагають. Часто от Оксана ходить до нас, раз у неділю приходить, вона на роботу як приїжджає, до нас приходить, раз, е, в общем, питає, що вам треба, значить, допомагає. Оформляли документи, все, все, все вони.
Не обіжаємось ні на кого, ніхто нас не кидає, на, всі, ми- на всіх ми довольні, є і школа, і соціальна, і всі нам.
Завдяки психологічній підтримці фахівця з соціальної роботи дівчата виявили бажання та відпочили влітку в таборі «Десна». Мають певні досягнення у навчанні та спорті, про що свідчать грамоти. Обов'язково допомагають і по господарству, адже найдорожче в їхньому житті – це бабуся і дідусь.
Мне нравится у дедушки и бабушки. Э, Уроки помогают. Бабушка пом- э, учит меня готовить или я, ну, ще багато чого. Я готовить люблю.
Мені подобається у бабусі з дідусем. Рисую, може, на гуртки хожу, на вокальні і на актерські.
Як зазначила Оксана Сухицька, в сім'ї опікунів панує любов та тепло.
Опікунській сім'ї ми допомагаємо більш психологічно, надаємо психологічні послуги. Опікуни дуже добре ставляться до дітей, вони допомагають їм у всьому, навчають їх.
Тож збільшення фахівців соціальної роботи допоможе на ранній стадії виявити проблемні сім'ї та запобігти соціальному сирітству.